Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас хочу зробити тижневий розклад із 17 липня по 23, подивитися, які підказки вам дадуть вишневі і лілові сутінки. І так, 7 карт, як завжди. Перша карта випадає лілії. Лілії говорять про те, що на вас буде чекати, знаєте, підтримка, якесь, знаєте, заступництво вищих сил. Ця карта вказує про якусь пристрасть, знаєте, якийсь сексуальний такий притягання, знаєте, якісь такі пилки, пристрасні якісь почуття, про якісь не просто знайомство, а певне знайомство з певним продовженням. Можливо, буде зустріч із якогось із жінкою, в когось з чоловіком, про якісь певні почуття, які вас заставлять просто втратити голову, про якесь таке дике почуття. А в когось навіть може бути і алкогольне якесь сп'яніння, тому дивіться обережно із всякими такими подіями, особливо на святкуванні. Не зловживайте такими певними моментами, не зловживайте алкоголем ні в якому разі. Наступна карта. Наступна карта – це ведмідь. Ведмідь, він вказує вам на, знаєте, зустріч з якимось впливовим чоловіком, на якогось такого впливового друга, на якусь таку впевненість в собі, яка на вас буде чекати, стабільне положення. Якби вам важко не було, і ви вважали, що у вас все у вас погано, все у вас буде стабільно. Знаєте, буде повага до вас, оточуючих людей. Карта вказує на спокій і впевненість в собі. Ви не переживаєте, що хтось заставить вас боятися, переживати і страждати. Ви просто впевнені в собі і йдете вперед, незважаючи на перепони, з якими ви стикаєтесь. Ви впевнені, що на вашому шляху ніхто не зможе встати. І це так і буде. Наступна карта. Знову ж таки ведмідь. Це якийсь друг, високопоставлений друг, друг із певними зв'язками. В того друга може бути, знаєте, такий дуже важкуватий характер. Можливо, знаєте, ця карта може вказувати на вас, це може вказувати на вашого друга, і вам може бути не геть дуже просто. Для жінки ведмідь вказує на, можливо, вашого чоловіка, на вашого коханого і чоловіка із серйозними намірами. Можливо, ви з кимось зустрічаєтесь, і в цієї людини досить серйозні наміри стосовно вас.
Але у вас є впевненість, стабільність і, знаєте, захист від вищих сил. І, знаєте, ви маєте дуже гарних впливових людей, друзів, знайомих, які вам обов'язково допоможуть у вирішенні певних питань. Аїст. Аїст вам говорить про те, що ви досить так вільно себе відчуваєте, що ви, знаєте, у вас таке бажання пізнавати світ, пізнавання до чогось, бажання чогось нового, нове постійно пізнавати. Ви не боїтеся змін в своєму житті, ніяких змін, ви готові йти на будь-які зміни в своєму житті. Також ця карта може вказувати про те, що у вас буде або нова робота, або ви просто зміните місце проживання. Також ця карта вказує на якесь, можливе, далеку подорож, на не просто зміну роботи, а просто ж подорож. Гарні переміни і зміни в вашому житті. Наступна карта – Дім. Дім вказує вам, ну, скажімо, знаєте, на ваш затишок, на вашу таку, знаєте, знаєте, от ви любите самотність. Це те місце, де ви постійно можете заховатися від інших. Це місце, де ви можете відпочити. Це місце, де ви спокійно і впевнено, захищено себе відчуваєте. Також ця карта вказує на те, що вам потрібно тримати все в порядку. І не тільки приділяти час роботі і відпочинку, але й не забувайте про порядок в своєму місті. Це карта часто вказує на те, що, можливо, в когось буде якась недвижимість, якась покупка якомусь нерухомості. Карта може вказувати на необхідність свого житла. От в кого його немає, ця карта вказує, що ви дуже потребуєте свого жилья, воно вам житла, воно вам просто необхідне для подальшого щасливого життя. Ця карта вказує, що вам знаєте, необхідні якісь зміни у вашому будинку, у вашому місці, де ви проживаєте. Знаєте, більш такі потрібні зміни, щоб вам було комфортніше, затишніше і тепліше. Наступна карта – це карта вежа, яка вказує, ну, скажімо, на таку стабільність, на якусь практичність, захищеність від ворогів. Ця карта вказує на те, що вам необхідно йти офіційним шляхом, вам не потрібно десь хитрувати, когось обманювати, десь шахрайством якимось займатися. Все має бути офіційно, все має бути в повному порядку. Знаєте, навіть якщо цей шлях для вас буде досить таким важким і нестабільним, Як ви собі будете думати, що він нестабільний. Але вам потрібно йти офіційним шляхом, і ви отримаєте ту певну свою стабільність і захищеність від всіх ворогів. Карта башня, от в цій колоді вона символ порядку, вона символізує, знаєте, таку власть, якусь таку офіційність. Ця карта може вказувати на якісь певні кар'єрні справи, з якими у вас будуть якісь певні події. Наступна карта, карта гори. І знаєте, ця карта, вона вказує вам на якісь певні такі тяжкі ситуації, на якийсь важливий життєвий вибір, який буде на вас чекати, на якийсь тяжкий період, який у вас виникне, і необхідність, знаєте, трезво оцінювати всі свої сили. Не думати, що я з усім, знаєте, я зроблю все, в мене вистачить ресурсів, в мене всього вистачить. Ви дивіться, чи в певній тій справі ви зможете впоратись, чи вистачить вам сили, енергії і взагалі ресурсів. Знаєте, гора – це якісь перепони і перешкоди на вашому шляху, тому гарнесенько зважуйте всі за і проти, як вам діяти далі, тому що ви зіткнетеся із якими певними тяжкими моментами у вашому житті. Тому ні в чому не поспішайте. Також ця карта може просто вказувати на ваші високі цілі, на ваші високі амбіції, про що те, що вам просто буде на шляху якісь складності траплятися, які вам потрібно буде перебороти. Як би це важко не було, ви впораєтеся. І ви зможете досягнути тих певних висот, яких ви хотіли, але дуже важкою, знаєте, багато зусиль прикласти, дуже важко вам буде досягнути ваших цілей, але ви впораєтеся, якщо ви будете не здаватися на досягнутому, будете йти тільки вперед і не озиратиметесь назад. Підвівши підсумки, можу сказати, що на вас чекає, знаєте, якусь таку певну страсть, на якусь таку певну сексуальність, можливо, в когось буде знайомство, якийсь, можливо, в когось навіть такий стрімкий роман чекає. Знаєте, просто будьте самими собою і не намагайтеся просто комусь сподобатися і робити якихось певних непредсказуємих якихось певних моментів. Будьте самим собою у будь-якій ситуації. Також у вас будуть якісь певні, знаєте, можливо, якісь переговори з якимось впливовою людиною, якоюсь такою високопоставленою людиною. В когось, можливо, буде друг, який вам високопоставлений, зможе допомогти. Ви матимете впевненість в собі, стабільне положення і, знаєте, повагу оточуючих вам людей. Також ця карта може вказувати на якісь певні нерівні сили, з якими ви зіткнетеся, або якимось, знаєте, впливовим самодуром. І на це може вам карта вказувати. Тому, знаєте, будьте впевнені і надалі в собі, йдіть до своїх цілей, ви зможете їх досягнути, як би важко вам не було. Все у вас вдасться. Далі вам карти вказують на якісь зміни, на, можливо, якусь зміну роботи, можливо, зміну вашого місця проживання. Ви не боїтеся змін в житті, ви не боїтеся якихось пригод у своєму житті. Ви йдете назустріч цьому новому. І тому вам шлях, знаєте, буде відкритий до всього нового. Не бійтеся його пізнавати, ви отримаєте досить певний непоганий результат. Карта Дім вказує на те, що вам, ну, знаєте, трошечки затишок якийсь потрібний. Комусь, можливо, буде покупка якоїсь нерухомості. Хтось, можливо, буде, знаєте, просто зніме якусь квартиру, дім, де буде проживати. Знову ж таки, зміна буде місця проживання. Також ця карта вказує, що вам потрібно, знаєте, от, можливо, комусь ремонт зробити, відновити отой затишок для себе, затишок, в якому ви зробите затишок в своєму будинку, де ви можете бути себе вільно відчувати, стабільно чувствувати, де ви зможете після тяжкого робочого дня просто прийти, відпочити і розслабитись, де ви будете себе чувствувати впевнено, незважаючи ні на що. Аркан Башня вказує вам, ну, дивіться, на якусь певну стабільність, на якісь певні такі, можливо, такі моменти із кар'єрою, які будуть пов'язані в вашому житті. Ця карта, вона символізує таку собі власть, якийсь певний порядок, якусь офіціальність, якісь, знаєте, кар'єрні питання, з якими ви зіткнетеся. Також башня вказує на, знаєте, якусь певну ізоляцію, можливо, на якісь, як ж вам сказати, в когось навіть може бути заключення брака, також може бути офіційне вирішення певних справ, не просто про, також і підпросування по кар'єрній сходинці, як я вже казала, що питання можуть бути пов'язані з кар'єрою. Тому ця карта, вона, знаєте, башня стоїть крепко і геть і не думає собі руйнуватися. Вона стоїть дуже гарно, дуже крепко, на ній гарно розвішаний флаг, який дуже гарно майорить. Це, знаєте, такий собі захист для друзів і не просто, знаєте, можливо, ви зможете друзям допомогти, можливо, друзі вам допоможуть. Знаєте, певна така захист від певних своїх ворогів. І це певний такий символ якоїсь стабільності. Також карта Гора вказує на певні трудності, з якими ви можете зіткнутися, тому, певно, знаєте, не поспішаючи в всіх своїх справах все робіть, зважуйте всі за і проти перед прийняттям якихось важливих рішень. Думайте, чи можете ви, чи все вам під силу, чи все у вас вдасться. Також це карта високих амбіцій, якоїсь такої, знаєте, надто великої впевненості в собі. Перед прийняттям якихось рішень, перед важливим ухваленням рішення обов'язково обдумайте, чи ви дійсно буде вам це все під силу, тому що ця карта, вона віщує якісь проблеми, якісь серйозні зміни в вашому житті, якісь трудності. Ви обов'язково з ними впораєтесь, але вам буде дуже важко. Приготуйтесь до цього, що трудності можуть бути важкуваті. Але якщо ви не будете здаватися, будете йти тільки вперед і не озиратиметесь назад, ви обов'язково зможете досягнути гарного результату. Тому вперед все вас вдасться. Тиждень, звичайно, не самий легкий, але він буде для вас досить таким цікавим і гарні зміни для вас якісь певні будуть. Будуть і проблеми, будуть і негаразди, але будуть і певні позитивні, щасливі моменти. Бажаю всім гарного тижня, щоб проблеми вас обминали стороною, а було в житті все тільки добре, щоб погані моменти не здійснилися, а тільки були всі гарні, добрі, прекрасні зміни. Головне миру всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.